Всім привіт! Мене звати Даринка, і сьогодні ми будемо троє пити елев.
А мені. А мені велику.
Велику, значить велику. Так, Захарчику, не спіши, зараз дідо зніме, як ти собі висипаєш.
Тепер оце
Висипав?
оту штучку таку треба.
Все? Так. Тепер що ми робимо?
Зараз ми будемо пити.
О, щоб ми не кашляли
І не смаркали.
і не смаркали, щоб були здорові. Так, попили водички. Тепер п'ємо водичку. Ай, молодці. Якраз капсулку розділили на троїх. Щось кажіть.
Я навіть не знаю.
Ну, що ти хочеш сказати діткам?
Дітки, будьте здорові, пийте елев.
Дітки і дорослі ем, дуже е, ну, гарний елев, е, є солодкий, є кислий, є м, навіть е, гіркий, так що пийте елев.
Гіркий.
І будете здорові, правильно?
Так.
Всім па-па, помахайте всім па-па.
Папа!
Па-па.
І пийте елев.
А тепер яке свято наближається?
Пасха.
Пасха!
Пасха.
То що ви хочете всім сказати? Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воскрес! Уї.